Доброго дня! Минулої лекції ми поговорили про дохідність інвестицій та розглянули методи розрахунку абсолютного значення цього показника. Але інвестиції з однаковою абсолютною дохідністю можуть мати зовсім різний рівень ризику. Коли у нас є історична вибірка дохідностей, то ризик можна вимірювати через міри розсіяння. Популярною мірою є стандартне відхилення, яке вимірює розмах коливань навколо середньої дохідності. Чим воно вище, тим більше невизначеність, отже, вищий ризик. Недоліком стандартного відхилення є те, що воно враховує як негативні, так і позитивні відхилення. Але ж інвесторів турбує ризик збитків, отже, лише відхилення у негативний бік. Якщо у розрахунок відхилення включити тільки їх, то така міра зветься нижнім напіввідхиленням. Його можна рахувати як відносно середнього, так і відносно обраного значення, нуля чи мінімально потрібної дохідності. Ефективність інвестування взагалі розраховується через відношення дохідності до ризику. Найбільш популярним є норма Шарпа, яка дорівнює відношенню дохідності портфеля мінус безризикова ставка відсотку до стандартного відхилення дохідності портфеля. В якості безризикової ставки зазвичай беруть ставку за короткостроковими державними облігаціями, оскільки вони не мають кредитного ризику та ризику ліквідності. Систематичний ризик портфеля вимірює показник бета – чуттєвість зміни дохідності портфеля до зміни дохідності ринку. Якщо бета більше одиниці, то дохідність портфеля коливається сильніше за ринок у цілому. А якщо бета менше за одиницю, то дохідність портфеля є менш волатильною за ринок. Оскільки несистематичний ризик можна диверсифікувати, то дохідність портфеля має відповідати його рівню систематичного ризику. Відношення дохідності портфеля мінус безризикова ставка відсотка до бети називають нормою Трейнора. Ринкова премія за ризик – це різниця між дохідністю ринка у цілому та безризиковою ставкою відсотка. Якщо премію за ризик помножити на бету портфеля, це буде справедлива оцінка премії за його систематичний ризик. Отже, скоригована на ризик сподівана дохідність портфеля дорівнює безризиковій ставці відсотку плюс бета портфеля помножити на ринкову премію за ризик.
Різницю між фактично отриманою дохідністю та цим сподіваним значенням називають альфа. Якщо альфа більше нуля, це значить, що інвестиційний менеджер отримав вищу дохідність, ніж можна було сподіватись, виходячи з рівня систематичного ризику портфеля. Тобто менеджер завдяки своїм вмінням створив вартість. Навпаки, якщо альфа менша за нуль, то інвестор отримав менше, ніж він міг отримати, просто вклавши у комбінацію ринкового портфеля і державних облігацій. Отже, інвестиційний менеджер управляв його грошима неефективно. У цій лекції ми розглянули коригування дохідності на рівень систематичного ризику та показники ефективності управління портфелем. Наступного разу поговоримо про дохідність відносно обраного бенчмарка та атрибуцію дохідності.